Всім привіт! Чергове відео з нашої майстерні. Сьогодні будемо ремонтувати таку шикарну річ, як блок запобіжників та реле з автомобілів ВАЗ восьмого, там, дев'ятого, п'ятнадцятого, чотирнадцятого сімейства. Бачите, двадцять один нуль вісім, новий образець нового зразка воно, але воно вже не працює. Тут його питалися, якщо видно, вандалити, колупати. Ну, це таке. Значить, зразу зняв нижню кришку, дивіться. По-перше, предісторія яка. Людина приїжджала до мене на автомобілі, питалися знайти, де пропав сигнал, тобто бібіка, не робив вентилятор радіатора. Ну, скажімо так, вентилятор радіатора ми відремонтували, все там хорошо. А от з бібікою там проблеми, з дворниками проблеми. Ось дивіться, сразу як зняв кришку, ось тут ось дуже добре видно, прогар дорожки. Вона прогоріла просто-напросто ось. Прогоріла. Тут ось люди, вандали, розбирали, там он передерли. Ну, то таке, це ми все діло восстановимо. Ну, самий смак у нас знаходиться ось тут. Бачите? Таке воно плачевне чересчур. Тут окислу повно. Воно і не дивно, що воно не працювало. Тут ось також прогари є. Все в зеленцьові, в сажі, ось отгорівші ножки, отгнивші на діодах. Ну, якось так. Ось отут даже, якщо видно вам, отак, я думаю, буде видно. Бачите, ось нема ноги, вона відгнила. І там он так само теж нема ноги. Ось тут. Це все діло будемо відновлювати, відмивати, відчищати. Отак воно не годиться. Ну та що, я мию, чищу, далі включимося. Так, шановні, продовжуємо. В общем, трошки пробігся, помив, як це міг зробити я більш-менш. Ну, сразу вимальовується картина така, воно зубною щоткою або кісточкою, як ялозиш по платі. Сразу піднімаються ті речі, які негодні. Ось дивіться, раз, отгнивша перемичка. Ось друга отгнивша перемичка. Ну, діод я вже випаяв. Це білий нальот, це нальот від спірта.
То це все не проблема. То все вичищається за допомогою кісточки. Бачите, все, нальоту нема. Але то не суттєво. Значить, зараз будемо відновлювати оці перемички, паять діоди. Ну, а ще, але попередньо зараз пробіжимося хоча б інші, хоча б інші діоди прозвонимо, ті, що є у нас на платі. Так, тестерок. Поїхали. Видно? Я думаю, буде видно. Так. О. Ну що, міряємо. Так. Цілий. Цей також цілий. Цілий. Так, тридцять три ома. Це є. Так, цілий. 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 Все, в принципі, пробитих діодів у нас немає. В обриві також немає. Ну, все. Це що, а тепер відновлюємо наші перемички. Все, я відновлюю, далі включимося. Так, ну що, шановні, дивіться. Все, відновив я ось недостаючі ноги. Відновив перемички. Поставив діод, все як положено. Все тут також все відновлено, встановлена перемичка. Тут залужено все. Так що зараз опять все це діло миємо, покриваємо лаком, ну і збираємо. Я думаю, цей блочок буде радувати людину ще не один раз. Але ми постараємось зробити все, щоб цей блочок більше не ділав нерви. Оце отак от. Так що дивіться, не бійтеся, розбирайте, ремонтуйте. І все у вас вийде. Ну що, далі буде.